Роман Бігун, тренер команди футбольного клубу «Перегінське», і Василь Качур, тренер <clears throat> команди «Кроно Карпати» Брошнів Осада. Перше запитання, мабуть, що до пана Василя. От команда програла, але продемонструвала таку досить непогану гру, особливо в другому таймі. Як ви оцінюєте, в принципі, цей матч і його результат?
Ну, футбол футболом, я, по-перше, хотів привітати всіх нас, всіх жителів України з Днем Незалежності, побажати нам здоров'я і, звичайно, миру. Що суто до ігри, ну, перший тайм, як ви бачили, ми повністю провалили. Ми не так мали грати, як домовлялися спочатку. В другому таймі, які зробили більш-менш перестановки, щось налагодили якусь комбінаційну ігру, що вже в другому таймі получалося. Але такої агресії, особливо впереді, нам в деякій мірі не вистачало. Я рахую, що якщо бути об'єктивним, команда Перегінська, ну, создала набагато більше моментів біля наших воріт, чим ми біля їх.
Пане Роман, аналогічне питання до вас. Як ви оцінюєте гру?
Я приєднуюсь до свого колеги Василя Качура, теж хочу привітати всіх з величезним святом. І гра. Грали, наскільки дозволяв суперник. Ми уважно вивчили команду ФК Брошнів, тобто Кроно Смоло, Кроно Карпати, так. Уважно вивчили ігру команди, зробили деякі перестановки в ігрі. Ну, в більшості моментів вийшло, хоча все рівно, наскільки ми запланували, все не вийшло. Але я хочу теж і привітати команду Кроно Карпати, тому що дві команди із одного району зробили величезне свято на території міста Івано-Франківська. Це вже війде в історію. Я поважаю команду суперника. Я
Будь ласка, ваші запитання, хлопці.